Трамп готовий завдати військового удару по Ірану. Можливо, наступні дні будуть вирішальними. Пентагон виконає будь-який наказ Трампа. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Дональд Трамп схвалив план можливого військового удару США по Ірану, проте вирішив тимчасово утриматися від його реалізації, щоб побачити, чи відмовиться Тегеран від продовження ядерної програми. У пресі широко обговорюється ймовірність удару американської авіації по підземному заводу зі збагачення урану Фордо. Військові експерти зазначають, лише США має надважкі 13,5 тонні високоточні бомби, які теоретично можуть пробити десятки метрів гірської породи, під якими заховані тунелі та зали Фордо. Ізраїль, за їх словами, такої зброї не має. На запитання журналістів, чи ухвалив Трамп остаточне рішення щодо удару по іранських ядерних об'єктах, він відповів двозначно. Цитата: «Можливо, я це зроблю, а можливо і ні». Президент США підкреслив, що наступні дні будуть вирішальними. Далі цитата. «Наступний тиждень буде дуже важливим», заявив він, вимагаючи від Ірану беззастережної капітуляції. Водночас верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї уже відкинув можливість будь-яких серйозних поступок. У своїй заяві він застеріг, що будь-яке військове втручання з боку США матиме, цитую, непоправні наслідки. Пряма цитата. «Іранський народ не здасться», наголосив він у телевізійному зверненні в середу. На цю заяву Трамп відреагував коротко, цитую: «Я скажу, успіхів». Він додав, що його терпінню настав край, проте знову не розкрив, чи ухвалить рішення про удар по Ірану. Цитата: «Ніхто не знає, що я збираюся робити», сказав президент США Дональд Трамп. До обміну погрозами долучилася місія Ірану при ООН. У заяві, опублікованій у соцмережі X, сказано, цитата: «Жоден іранський чиновник ніколи не ставав на коліна біля воріт Білого дому. Єдине, що викликає більшу огиду, ніж його Трампа брехня, це боягузлива погроза усунути верховного лідера Ірану. Іран не веде перемовини під тиском, не приймає мир на умовах тиску і, поготів, не робитиме цього з відставним розпалювачем воєн, який відчайдушно чіпляється за залишки впливу, підкреслюється у заяві Ірану. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу у середу ввечері заявив, що Ізраїль, цитую, рухається крок за кроком До усунення загроз, які становлять іранські ядерні об'єкти та арсенал балістичних ракет. Цитата: «Ми контролюємо небо над Тегераном. Ми завдаємо нищівних ударів по режиму Аятол. Ми вражаємо ядерні об'єкти, ракети, штаби, символи режиму», сказав він.